Лабораторна робота вивчення руху тіла, кинутого горизонтально. Обладнання: дошка, папір, склянка з водою, кулька, рулетка, ганчірка для амортизації та лінійка. Дослід номер 1. Будемо запускати кульку весь час з одного і того ж місця жолоба та визначати дальність польоту, потім усереднимо дальність польоту і по цим результатам визначимо початкову швидкість кульки. За даними досліду, визначіть початкову швидкість кульки. Використовуючи дані першого досліду, знаючи початкову швидкість кульки, виписати рівняння залежності координати від часу х дорівнює х від t, y дорівнює y від t і записати рівняння траєкторії. Побудуйте траєкторію на окремому листку і порівняйте її з фотографією. Свої здобутки опишіть висновку. Творче завдання. Досліджуємо дальність польоту кульки від висоти, з якої пущена кулька над рівнем початкової швидкості.
Я спинаюся.
Ми отримали три траєкторії, відповідно для висоти 2 см, для висоти 4,5 см та для висоти 5,5 см кульки над рівнем пуску або над рівнем початкової швидкості. Потрібно дослідити залежність дальності польоту від цієї висоти. Побудувати графік. Бажаємо вам успіху!
До побачення.